Доброго дня, колеги! Сьогодні я хочу зробити одну небезпечну річ – показати вам, що штучний інтелект – це не ворог української літератури. І не заміна вчителя, а ваш новий, трохи нахабний, але дуже працездатний методист. Вам
Я покажу, як використовувати штучний інтелект та сучасні сервіси, щоб створювати уроки, які учні запам'ятають. Моя мета – зробити викладання легким, ефективним і захопливим. І навчити цьому вас. Інструментарій. Чим ми озброюємося? Вам не потрібно знати код, вам потрібно знати три кнопки. Gemini від Google або ChatGPT. Це ваш співрозмовник, методист, який ніколи не спить. Він пише плани за 5 секунд, генерує тести та адаптує складні тексти для дітей. Image 4.0, Canva або Recraft – це ваші очі. Більше ніяких чорно-білих портретів. Ми створюємо кінематографічні постери. Notebook LM. Завантажте туди всі томи праці Грушевського або підручник, і він стане вашим персональним експертом, який миттєво знайде цитату про будь-яку грушу в Семигорах. Що таке ChatGPT? Як правильно ставити запити? Ось формула, яку використовують профі. Роль плюс ціль плюс формат плюс стиль. Фішки, про які ніхто не знає, приклади спілкування. Уяви, що ти виступаєш перед 300 людьми, які заплатили $500 за квиток. Ти не маєш права бути нудним. ШІ одразу підкручує енергію. Пиши для людей, які вже рік ведуть блог-бізнес, не терплять воду й люблять конкретику. Модель перестає розжовувати очевидне. Кожну думку підкріпи яскравим прикладом або метафорою. Мені треба бачити картинку. І текст стає в рази живішим. GPT – це не просто чат, це потужний інструмент, який може писати, перекладати, думати, адаптуватись, вчитись і допомагати тобі кожного дня. Gemini. Перше – створення зображень по тексту, по промпту. Друге – це створення джембота. Третє – це створення Storybook.
Я відкрила програму Gemini. У нас є створення нового чату. В вікно для промпту маємо можливість написати промпт і згенерувати зображення. До цього ще повернуся. Зараз хочу показати створення Storybook. Для цього я переходжу в Gembot. Є стандартних 7 джемботів. Я саме зупинюсь на джемботі Storybook. Натискаю на кнопочку Storybook. Створи персоналізовану книгу з малюнками для дітей або дорослих на основі наданої теми. Приклад – це створи сторібук у стилі пластилінової анімації, в якій розповідають про дружелюбних бджіл і те, яку користь вони несуть. Я це створила і зараз покажу, що з цього получилося. Це стандартна книжечка, вона розрахована на 10 сторінок. Я її листаю. На кожній сторіночці є малюнок і текст. Ми її можемо прослухати, вибравши голос чоловічий або жіночий. Для цього натискаємо на кнопку «Прослухати».
Поки Зізі пила солодкий нектар, до неї причепилися маленькі золотисті кульки пилок. Вікс теж не гаяв часу. Він стрибав з однієї квітки на іншу, і скоро його пухнаста жовто-чорна шубка стала зовсім золотою.
Аналогічним способом я створила сторібук для книги «Кайдашева сім'я». Написала промпт «Створити сторібук коротко на книгу на 10 сторінок. Про що ця повість?» І мені Gemini створила її. Давайте подивимось, що получилося. Переглянемо її.
Книгу можна зберегти в PDF-форматі і надати дітям прочитати, або дати завдання теж створити свою таку книгу.
Для повісті «Кайдашева сім'я» я створила для прикладу дві штуки сторіборд та 6-7 мемів. Для цього я перейшла в чат GPT і написала промпт за формулою, яка згадувалась на початку розмови. Промпт такий: ти в ролі AI-фотографа. Ти пишеш якісні та професійні промпти. Ти застосовуєш маркетингові прийоми, гарну візуалізацію з доповненою реальністю. Також ти використовуєш кольорову гаму, щоб вона підходила під стиль сторіборда. Напиши мені промпт на англійській мові для семи зображень.
Потім я перейшла в програму Gemini, скопіювала один промпт і вставила його. Дивимось кнопочку «Інструменти», де ми повинні вибрати саме створення зображення. Там є ще позиція створення відео і позиція Canvas. Вона застосовується для створення промптів, то що я робила в чаті GPT. Перейдемо ще на кнопку «Швидка» і виберемо позицію міркування. Саме в цій позиції програма сприймає ліпше українську мову і не робить помилок в написанні тексту на зображенні.
Натискаємо кнопку «Генерувати» і отримаємо наше зображення. Тепер покажу, які сторіборди і меми я створила.
Хочу ще показати вам настільну гру «Битва за грушу», яку я розробила в програмі Gemini за мотивами повісті Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Це динамічна карткова гра для 3-6 гравців. Мета – першим захопити золоту грушу або накопичити найбільше майна, водночас відбиваючись від скандалів та зарочень родичів. Є три види карток. Перша – це картки персонажів – 6 штук. Друга – це картки ресурсів – 20 штук. І третя – це картки подій та скандалів – 34 штуки. Всі картки згенеровані по промпту в програмі.
Знайомтесь, Notebook LM від Google. Notebook LM – це ваш ідеальний аспірант, який прочитав усі тексти, не фантазує, не виходить за межі джерел і ще й цитує сторінки. Це не ChatGPT, який знає все. Це AI, який читає разом із вами.
Тепер я відкрию програму. Як це працює? Ви завантажуєте тексти творів в програму МОН, методички, свої конспекти, критичні статті. І далі питаєте: «Поясни конфлікт, спираючись тільки на ці матеріали». І він відповідає вам цитатами.
Вікно цієї програми розбите на три частини. В ліву частину ми загружаємо книгу в PDF-форматі, яку ми скачуємо з інтернету. В середній частині ми можемо задавати різні питання по повісті і читати відповіді.
І сама цікава частина справа. Там є 9 кнопок, з якими ми будемо працювати. Показую кнопку «Ментальна карта».
Подивимось кнопку «Презентація». Натискаю на неї. Я попередньо її створила. Є 15 слайдів. І ми її передивимось.